Марк Железняк, професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету. Пане Марк, ми раді вас вітати. Доброго дня вам, пане Марк.
Вітаю, доброго дня. Я зараз з вами в одній часовій зоні, я в Україні.
Ага.
Я вчора повернувся до Чорнобиля, так що можемо розмовляти на обі теми.
О, давайте тоді почнемо з Чорнобиля. Яка там ситуація? Тому що я знаю, що ви перекинули колегам навіть фотографії. Я попрошу колег паралельно розігнати ці фотографії, а вам тоді опишіть, що там зараз відбувається.
Ну, я, по-перше, поясню, що моє постійне місце роботи зараз університет Фукусима та асоціаційна компанія при університеті, але Європейський Союз продовжує проекти технічної допомоги Україні. Один з цих проєктів – це проєкт дослідження безпеки одного із сховищ ядерного палива, яке знаходиться на території зони дуже близько до атомної станції. Я був кілька днів як експерт цього проєкту в Чорнобильській зоні. Ми були на самому об'єкті, і ви бачите фотографії, дуже ми були практично на майданчику Запорізької станції. На вчора, коли були ті інформація про застанов енергопостачання, тому що були атаковані в місті Славутичі, місто, яке пов'язане з Чорнобилем прямою лінією електропередачі, і воно, це нове панно художнє з'явилося, і це недалеко від місця захоронення радіаційних відходів. Ну, зовні ми не бачили ніяких особливих критичних ситуацій. Для загального розуміння, в Чорнобилі зараз працюють люди вахтово, працюють і в місті Чорнобилі фахівці, які займаються контролем моніторингу, контролем стану цих сховищ. І люди працюють безпосередньо на Чорнобильській АЕС. І ці люди виходять на свої вахти, вони проводять вимірювання. Я був також в державній структурі «Екоцентр», яка повністю постраждала під час окупації, були знищені всі комп'ютери, все, що можна було вкрасти, було вкрадено. Ну, скажімо, не постраждали великі спектрографи, тому що вони не розуміли, що це таке, як їх утащити. Бачив замазані вже надписи на стінах, які вони як могли, так гадали в цьому екоцентрі, зруйнували все, що могли. Зараз зусиллями українців і міжнародної спільноти ця лабораторія існує. Відносно самої небезпеки, яка є. Звичайно, що ми зараз маємо? Безпосередньо для об'єкта укриття, в якому знаходяться паливо-міські маси, вони знаходяться під цим бетонним старим укриттям, а як ви всі знаєте, новий безпечний конфайнмент, це арка, металева конструкція, яка була надвинута на Чорнобильську станцію. Вона, я тут фотографія, коли вона зроблена з іншого боку, з торця, але якщо дивитися на неї з боку, то бачиш що цю дирку, яку пробив ворожий дрон, який 14 лютого з вибухівкою пробив цю кришу, був сталевий був пожар, порушена герметизація. Але з точки зору того, що найбільше хвилює киян. Загроза для Києва. Реальної загрози немає, тому що, по-перше, над цим паливом зверху бетонна конструкція, яка не була ушкоджена внаслідок цього удару, а вже потім це металева конструкція, яка її накриває зверху. Необхідно підтримувати температурний режим на станції, але це не означає, якщо там десь на день або на два впало електропостачання, то це приведе дуже в ту хвилину приведе к яким-то вибухам. Тому можу сказати, що, звичайно, це варваризм, це атака і на місто Славутич, і на систему енергопостачання, як частина їх атаки, але безпосередньої угрози немає від короткотермінової останови енергопостачання атомної станції. При тому, що я був там десь до другої, до 2:30 вчора, і практично ми все працювало, ми не бачили переривання енергопостачання, мабуть, десь ще пізніше, але вже сьогодні я бачив інформацію з української енергетики, вони поновили постачання енергопостачання. Тому висновок короткий. Все це агресія російська, це кримінальне преступлення, але відносно безпосередньої загрози, яка може бути сиюминутно для киян, ми зараз такої загрози не маємо.
Пане Марк, давайте тепер перейдемо до ситуації на Запорізькій атомній електростанції, тому що ми знаємо, що вона перебуває вже восьму добу, я так порахувала, більше 190 годин, як ЗАЕС перебуває на резервному живленні. І є заява від МАГАТЕ, і є заява так само від Міненерго, насправді, що бракує пального, це на 10 днів. Що може бути через 10 днів, якщо, до прикладу, москалі не відновлять і не підключать до звичайної лінії енергоживлення? Вони відмазки зараз вживають, що, мовляв, вони не можуть, бо бойові дії, хоча Грінпіс спростували, сказали, що це неправда, що це брехня з боку москалів. Однак, якщо говорити про 10 днів, що далі після 10 днів може статися?
Треба розпочати з того, що є головним фактором загрози.
Угу.
Всі розуміють, що зараз, ну, це відомо вже всім, інформація багато разів публікувалася, що вже на перший рік всі реактори, 6 реакторів ЗАЕС знаходяться в стані так званого холодного зупину, холодного останова по-російськи, cold shutdown по-англійськи. Що це означає? Що паливо ядерне знаходиться всередині цих реакторів, але там немає ядерної реакції. І паливо охолоджується, але Там же при цьому паливі, що є найбільш загрозливим для людей під час радіаційних аварій. В Україні після Чорнобиля всі знають, що це радіоактивний йод. Якщо фіксуються раки, доказано епідеміологічно після аварії Чорнобильської, то це підтверджено саме для раків які, щитовидної желези, які були пов'язані з викидами йоду 131. Але він, коли реактор працює, цей йод радіоактивний, він і побочний продукт ядерної реакції. Реакції немає вже кілька років ядерної там. Це означає, що в період полурозпаду 8 днів немає ніяких навіть слідів радіаційного йоду. Тому, якщо жахають аварію за фукусімським сценарієм, це аварія, в якій вийшла внаслідок втрати енергопостачання, був взрив, який не такий взрив, який, як в Чорнобилі, який зніс кришу енергоблоку і ядерне паливо було викинуто в навколишнє середовище. Ні. В Фукусимі не один блок, а 4 блоків 3 вибухнули саме тому, що в результаті втрати енергопостачання йшло накопичування водороду, він вибухнув, це був водородний вибух, і як пар, все, що було викинуто, було викинуто в парі. Але в Фукусимі найбільшу загрозу составляв саме йод 131. А як ми з вами вже обговорили, в Запоріжжі немає. Тому що казати про таку вселенську катастрофу, яка наступить наступний день, як пройде 10 днів, це невірно. Тепер, а що може статися? Може бути в нинішній ситуації. Може бути викид, як це було в Фукусимі, в парообразному стані цезію, який теж не подарок, скажімо, але немає такої вражаючої діяльності, як йод-131. І з урахуванням того, що в Фукусимі реактори працювали, вони енергію виробляли, тому цей зрив був, вибух був дуже енергетично великий. Але від холодного реактору, виключеного, не може бути такого вибуху, який би рознесе всю на велику територію. Тому я ще розмовляю про найхудший сценарій. Допустимо, сталося так, що ціленаправленно вони не дозволяють, не ремонтують цю лінію, дозволити відремонтувати енергопостачання з боку України, і при цьому не привозять нове паливо. Хоча в них, як кажуть, не може бути перед МАГАТЕ яких пояснень, чому вони це не роблять. Якщо це станеться, то десь там за декілька тижнів після цього, як дизель-генератори перестануть працювати, може бути викид парообразного цезію, який, перш за все, накроє, скажімо так, 10-кілометрову зону. Це означає там, де знаходиться місто Енергодар, де знаходяться люди, які працюють на станції. Але ще треба розуміти, що, як демонструє досвід Фукусімської аварії, є велика різниця між ядерною бомбою і вибухом Чорнобильської чи Фукусімської станції. Так сталося, що за тиждень до приїзду в Україну, в 20-х числах вересня, я був в місті Нагасакі, запрошеним на конференцію. Я був в музеї Нагасакі. І на свої очі побачив в музеї, що сталося, яка вибухнула ядерна зброя. Це зовсім інше вплив, ніж аварія на ядерній станції. А аварія на ядерній станції, вона забруднює територію деякою кількістю радіаційних речовин. Але це, якщо ми будемо казати навіть на прикладі Чорнобиля, за винятком дуже малої зони навколо самої станції, перебування навіть кілька днів чи кілька місяців, воно не призводить до яких летальних ісходів. Тому що всі норми радіаційної безпеки і вони як виробляються? Що територію не можна жити, вона повинна бути евакуйована. Якщо за 70 років, хтось там живе 70 років, за ці роки він отримує таку дозу, що у нього збільшується ризик радіаційних раків.
Угу.
Я хочу сказати, щоб ми правильно зрозуміли, не хочу сказати, що радіація в навколишньому середовищі в високих дозах щось зовсім не просте, про що можна забути. Я хочу сказати лише одне. Вибух на ядерне, навіть вибух на атомній електростанції – це зовсім не ті наслідки, як при застосуванні ядерної зброї. Якщо ви зараз питаю вас, ви знаєте, що була аварія на Фукусімі, що там вибухнуло 3 блоки з 4. Я хочу спитати так, слухачів наших, як ви думаєте, скільки людей загинуло в Фукусімській аварії? Ніскільки, ніхто не загинув. Тому що там японці, так сталося, що вибух не такий був, сам тепловий вибух не був такий потужний, як на Чорнобильській, тому працівники не загинули під час цього вибуху, а людей, які, так би скажімо так, йшли в вогонь і спалювали себе в високих радіаційних полях, там також не було, тому що вони дуже дозовано всі міри контрзаходи проводили. А території, яких людей відселяли, епідеміологічні дослідження 12 років після аварії нічого не обнаружили скажімо, стандартним раком, а по ракам щитовидної залози, то є декілька перевищення перед первинним рівнем раків. Раки бувають і без радіації. Але тут ще йдуть дискусії. Це дике перевищення, це результат аварії, чи це результат того, що почався дуже детальний скринінг, дуже детальний аналіз. Тому я хочу сказати наступне. По-перше, відносно наслідків.
Треба це сприймати, як і інформацію Фукусіми, з холодною головою. Є така частина, ми повинні казати, що це неможлива ситуація політична, використовувати МАГАТЕ для повернення тиску для українців, але не треба населення нервувати на фоні того, що ми маємо в житті і нічних тривог і та іншого, ще розказуємо про ту ядерну катастрофу, яка завтра знесе Київ, чи Дніпропетровськ, чи Запоріжжя. Такого не буде навіть у випадку аварії. Тепер безпосередньо.
Пане Марк, вибачте, будь ласка, вибачте, що я переб'ю вас, але все ж таки, розумієте, ви наводите приклад Фукусіми, але ми ж розуміємо, що йдеться не навіть про те, що це Україна контролює ЗАЕС, зараз контролюють москалі ЗАЕС. І це питання до того, наскільки вони фахово і взагалі можуть навіть на випадок форс-мажору фахово відреагувати. Ми ж розуміємо, що ми не контролюємо, ми не відповідаємо, що вони там творять, ми так само нічого не знаємо, ми не розуміємо, наскільки цей процес може бути неконтрольованим. От дивіться, є експерт з ядерної енергетики Ян Ван де Путе, і він каже, що направді москалі намагаються перемкнути ЗАЕС, запустити два реактори і інтегрувати до своєї енергомережі. І він каже, що навіть якщо москалі це зможуть зробити, то виникає загроза, це загроза неможливості охолодити відповідним чином радіоактивне паливо. От прокоментуйте, будь ласка, цей момент ще.
Ну, я перепрошую, я багато казав про вплив на навколишнє середовище, тому що це саме моя спеціальність.
Угу.
Зараз поговоримо, навіщо це робиться. По-перше, відносно їх кваліфікації та позиції. Треба зрозуміти одну річ. Все, що ми бачимо, всі їх кроки добре прораховані.
Угу.
Починати треба з тому, що десь в червні був візит керівництва Російської Федерації, керівництва Росатома на атомну станцію, і вони прямо заявили, що наше завдання зробити все, всю підготовку для того, щоб ми під'єднали Запорізьку станцію до російської мережі, перший крок, а другий крок після цього поєднання ми почали виробляти електроенергію, включили просто Запорізьку АЕС як частину російської енергомережі. Тому що не треба даватися ілюзіям, що це випадкові ситуації. Це все добре прораховується. Відносно кваліфікації, блоки, які використовуються на ЗАЕС, ВВР-1000, це блоки радянського проекту, які стоять і на українських станціях, і на російських.
Угу.
І, звичайно, кожна станція має деякі свої відмінності, але відносно підключені російські проектувальні інститути, вони, то хочу сказати, все, що робиться, це робиться не випадково на Запорізькій станції, а робиться за планом, російським планом.
Угу.
На жаль.
А вони зможуть швидко підключити, тому що, даруйте, я час підганяю.
І за цим планом,
Вони зможуть швидко все ж таки підключити станом на те, що ми зараз спостерігаємо? Вони зможуть інтегрувати?
Зможуть. Те, що ми зараз бачимо, це спеціальний крок, який. Вони как би нервують українців, росіян, МАГАТЕ і кажуть, Україна не в стані забезпечити енергопостачання безперебійне. Тому єдиний вихід зараз забезпечити безпеку Запорізької АЕС – це підключити до російської енергомережі. Це добре продуманий іми крок. І тому і вони зможуть її підключити і зможуть її експлуатувати. Звичайно, є проблеми безпеки, пов'язані з тим, що немає Каховського водосховища, а вони б там пробурили додаткові свердловини для підземного живлення свого. Це багато технічних проблем. Але я вам скажу таку штуку. Моя точка зору, вони вирішать ці технічні проблеми. Їх задача проста – включити Запорізьку станцію в енергосистему Росії. Звичайно, з українських інтересів ми повинні добиватися того всіма можливими засобами, щоб не допустити того. А то, що ми зараз бачимо відключення, це не такий хаотичний рух до аварійної ситуації, це запланований психологічний тиск на МАГАТЕ, перш за все, для того, щоб вони отримали дозвіл для того підключення.
Спасибі, почула. Спасибі, величезне, пане Марк, вам за розмову. Марк Железняк, професор Інституту радіоактивності навколишнього середовища Фукусімського університету, був у нас на зв'язку, і розбиралися ми із ситуацією на ЗАЕС, тому що вже восьма доба, як перебувають атомні енергоблоки тут на резервному живленні. І так само розбиралися з блекаутом на Чорнобильській АЕС, яку спостерігали впродовж 16 годин. Там зараз все відновлено.